Апельсиновий бісквіт, апельсинове желе, мандаринки – усе це залити сирним кремом, витримати в холодильнику, і у вас вийде дуже смачний тортик. Вітаю, і сьогодні буде рецепт, який я назвала «Половинка апельсину». Вичавити сік з двох великих апельсин та процідити крізь ситко. На торт потрібно 400 г соку, 100 для коржа, 300 для желе. Готуємо тісто. Збити 5 яєчних білків у густу масу. Додати 150 г цукру, продовжити збивати. Збитий білок повинен бути дуже густим. 5 яєчних жовтків, 100 г апельсинового соку, 30 г соняшникової олії та 1 столова ложка цедри з апельсину. Складники вимішати. З'єднати та вимішати білкову та жовткову маси. Вимішувати лопаткою. Додати 150 г борошна, продовжити вимішувати лопаткою. Форму 21 на 25 вистелити пергаментом, у форму викласти тісто. Випікати 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Корж залишити в формі до вистигання. Потрібно підготувати апельсинове желе. 300 г апельсинового соку вимішати з 10 г желатину. За бажанням до соку можна додати 50 г цукру. Коли желатин розбухне, розчинити на вогні і поставити в холодильник до застигання. Готуємо сирний крем. 30 г желатину розчинити в 100 г води. Не швидше, чим перед вливанням желатину в крем, розчинити його у мікрохвильовці. 4 яйця та 250 г цукру збити у пухку масу.
Яєчну масу продовжити збивати на водяній бані. Потрібно, щоб кипляча вода не дотулялась до кастрюлі, у якій готуємо крем. Збивати, допоки яєчна маса стане добре тепла, майже гаряча. До збитих яєць додати кілька крапель апельсинової есенції, розчинений желатин та пів кілограма перетертого кисломолочного сиру. Масу вимішати міксером. Бісквіт ріжемо кубиками. Апельсинове желе також порізати кубиками. Мандарини очистити від білих прожилок. Бісквіт з'єднати з желе та чищеними мандаринками. Додати сирний крем, все вимішати. Попередньо миску 26 см в діаметрі викласти плівкою, у миску викласти підготовану масу. Цю масу також можна заливати у квадратну форму чи порційні формочки. Ставимо у холодильник до застигання бажано на 12 годин. Цей торт має смак та аромат апельсину, ніжний бісквіт та смачнючий крем. Спробуйте цей легкий десерт.